Добрий день, дітки! Сьогодні ми пограємо з вами в гру «Один багато». Подивіться на ці іграшки. Що це? Повторюйте за мною. Брязкальце. Одне багато. Поп-іт. Один багато. А це, дітки, левенятко. Одне багато. А внизу хто це? Жирафик. Один і багато. Це, дітки, лама. Повторюйте. Лама. Одна багато. Уточка. Одна багато. Це зайчик. Один зайчик багато. Слоненя. Одне багато. Молодці, дітки, розумнічки. Мені дуже подобається з вами грати. До зустрічі!